Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Запитували мене, яка буде наступна обробка по нашому кавуну. Ось показую. Таким препаратом будемо працювати. Це у нас Тіовіт Джет. Це йде в нас фунгіцид із акарицидом. Він йде від борошнистої роси, ну і також і від кліща. Ми даємо три таких пачки на літр води, розмішуємо. Це виходить в нас сто двадцять грам. Потім оцей літр ділимо на два бачка по дванадцять літрів. Тобто в середньому у нас виходить шістдесят грам на дванадцять літрів води цього препарата. Також даємо туди прилипач п'ятнадцять міліграм, ось такий, і обробляємо. Трошки перемішуємо. Ми вже чотири рядки обробили. Зараз вам покажу, як виглядають наші кавуни. Нещодавно ми були, розложували плеті, ну, вуса, порозложували, але вітер і е, тільки що проходив, то вітер їх поперекидав назад. Потрібно буде проходитись і знов поправляти. Ось так виглядають наші кавунчики. Кавуни були висаджені двадцять сьомого — двадцять дев'ятого травня. Ось такий мають стан. Сьогодні в нас п'яте липня. Кавунчик почав масово викидати вуса, почав плестися. Уже маємо де-не-де невеликі такі кавуни, не по-, ну, такі вже як яблуко даже є. Ось. Ну, зараз працюємо таким фунгіцидом, тому що є в нас борошниста роса, ми її трошки призупинили попередніми обробками Вертімек, Квадрис і Топсін обробляли. Тому що, знаєте, ці дощі, і тим більше зараз знову передають дощ з неділі, і це такий затяжний десь на три дня, то краще обробити завчасно це все, щоб потім не було ніяких проблем. Проблеми, звісно, проблеми, звісно, є. Е, маємо декілька хвороб тут. Ось, але вони вже призупинені, на новому листю вже немає. Так як ми почали обробляти і захищаємо його від оцих хвороб. Була в нас піджива учора у крапельний полив. Ми вносили, ми вносили сульфат магній і додавали туди карбомід. Ось так, друзі, ось така в нас діляночка. Тут у нас більше п'ятдесяти сотий, десь шістдесят сотий. Все нам працювати і працювати. Сонце вже зайшло, так і потрібно обробляти, тому що цей препарат потрібно наносити тоді, коли немає сонця, тоді, коли немає вологи на листкові. Ось бачите, як виглядає наш кавунчик е, Фарао. Оце. Вони йдуть такі довгі. Пізніше якось я приїду, може вже завтра, післязавтра свято, я вам розповім усі сорта, які є, і покажу, як вони виглядають, ці кавунчики. Тому що зараз ось нема часу, ще на п'ять рядків обробили, ще десять, тому що треба працювати, поки ще видно. Так що ви, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.